Федор. Федя, Федя. Як нам з тобою тут, да? Нам з тобою? Да нормально. Все переживемо, Федя. Не переживай. Да, все переборем, все буде нормально. Федя, ти молодець, ти хороший хлопчик, ти молодець. Дивись, я тобі дам вкусненьке поїсти. Давай. Феді дам, конечно. Щоб Феді, если животик болел, щоб не болел животик. Хорошо. Хорошо, Федя. Ты умница и молодец. Ты хороший хлопчик. Мгм. Як це я кожен день по 10 разів умудряюсь переодіватися. Ще Феді треба положити таблеточки і вітамінчики, щоб він поїв, щоб я вже сьогодні не їхала до його. І даю, іду даю. А Федя такий думає, а що такое? Все, як ми бачимо, Федя ходить, все нормально. Щось покульгує, але ходить. Давай, Федя. Я дуже надіюсь, що з тобою все буде добре. Так, я тільки подивлюсь, що він з'їдає щось, щоб з'їв всі таблетки. І все. Я знаю, що я їх накормила, поналожувала їм сухого корма. Сьогодні блондинка зранку поїла, я їй положила сірко, у нас он там далі сірко теж нагодований. Федя нагодований. Цуценят не бачила, але я їм там далі наложила три кучки корміка. Ну, тобто, як будуть бігати. Ми вже вчора бачили, що вони і там можуть бути, і там можуть бути, і там можуть бути, але кормік вони знайдуть. Голодні не остануться. Хорошо. Все. А я поїхала спокійно далі. Мене, знаєш, там дерево упало. Додому заїхати не можу. Зараз кину машину і пойду пешком. Я сьогодні еле виїхала. По таким залупам їхала, що я думала, що я колеса там і оставлю, або на пузі буду. Але не юзом, не пузом, нічим не їхала. Колесо, яке вчора зламалось, у багажнику лежить, його треба вулканізувати. Значить, вулканізація теж стоїть у нас недешево, але буду. Бо запаски більше нема. Все, Федя даже бігає. Отлично. О, наша чернушечка. Красотка. Хорошо, все на месте сегодня.